Добрий день, чи вже вечір? Воно вже вечір. п'ятнадцять, шістнадцять нуль нуль, ні, ще день. Через годину буде вечір і ніч. У нас перший сніг. І я працюю. Минулого року я цього не зробив. Збити перший сніг. І воно мені обмерзло. І потім я не міг здерти панелі. Він, звичайно, ще сипле. Але прикол в тому, що той перший сніг, він мокрий. Тому що він розтанув, щоб охолодити панелі. А оцей вже, він вже сухіший буде. Відповідно, надія в тому, що воно не буде намерзати. Ну, звісно, це ми побачимо тільки завтра. І інструмент. Мене питались там в чаті автоматизація, незалежність. Отака трупер. Що тут за марка? шістнадцять на дванадцять. Телескопічна, вона з якогось композиту. І її мені вистачає, в принципі, для того, щоб достати зверху панель донизу. У мене по чотири панелі. Що не вистачає, так це ваги на ній. Тобто її треба зробити важчою, тому що коли я кладу її, то вона внизу, там, коли вже нагрібає сніг, вона не добре чистить, не до кінця. Та ось. Але загалом, от бачите, вже цей сніжок, він такий, що не пристає до панелей. Більш-менш сухий. Подивимося. Сьогодні маю пройти точку мінуса, вночі мінус два, вдень плюс два, вночі мінус два. Бережіть себе.